Мої вітання у студії Наталія Сопіт. Ви дивитеся події дня. Журналісти четвертого каналу зібрали усе найцікавіше на цю мить, і ми починаємо. Відшмагали Шмигаля. Парламент повернув на доопрацювання урядову програму, а прем'єр-міністрові подарували підручника і мильні бульбашки. Для чого? Що попові можна, то дякові зась. Як президент Зеленський необережно випив карантинної кави і отримав шквал критики. Пропав серед океану. Четвертий канал з'ясував деталі загадкового зникнення українського моряка із ліберійського судна. Зниклий безвісти моряк, 29-річний маріуполець, пропав в Індійському океані. Чоловік був помічником капітана на грецькому судні «Гравіті», яке ходило під прапором Ліберії. Що сталося з українським моряком, достеменно невідомо. Самогубство, вбивство чи нещасний випадок – версії різні. 3 дні екіпаж шукав його самотужки. Українська частина екіпажу припускає, співвітчизника вбили філіппінці через конфлікт. Журналісти четвертого каналу зв'язалися із батьками зниклого моряка та колегами, які з ним працювали на тому кораблі. Що вдалося дізнатися, дивіться далі.
29-річний Андрій з Маріуполя зник із грецького судна під час рейсу за день до того, як сухопутний вантаж мав зайти до індійського порту Тутікоріні.
Вот у тебя был красавец. Ну что, вот так вот, да, вот будем делать.
Родина безвісти зниклого моряка й досі шокована. Що робити і від кого чекати допомоги, не знають.
Не дай бог, что-то с человеком их страны случится. Уже там юристы все уже стоят. А тут никто тебе ничего.
Маріуполець ходив у море 8 років, регулярно спілкувався з рідними. Востаннє виходив на зв'язок 7 травня. Про зникнення сина батьки дізналися від невідомих людей.
Приехала женщина, дала листик, сказала: позвоните по этим номерам.
Це були телефони компанії, яка влаштувала маріупольця на роботу. Та жодної інформації там не надали. Кажуть, триває слідство. Інший український моряк, який і досі перебуває на судні, розповідає телефоном. Того дня в маріупольця був конфлікт із філіппінцями через питну воду. Поліція Індії розслідування провела формально.
Последний раз видели в 15:30, и все. После этого он пропал. И начали, объявили его в розыск. Полиция, все. На них так вроде говоря, начали. Все, сказали, что приедут на следующий день общаться с каждым.
By, ну, one by by. И до сих пор нету никого.
Українець переконаний, це вбивство, бо страхувальну мотузку перерізали ножем. Саме в цей час зниклий маріуполець працював на судні.
Страховщики сказали, что это, ну, не самоубийство, не несчастный случай, это убийство. И все, и больше они как уехали.
Морські юристи кажуть, лише 2020 року вже зникло щонайменше шестеро українських моряків. І це тільки ті, про яких відомо: четверо одеситів та двоє маріупольців.
Я предполагаю, что никто из Либерии не прилетит на судно для того, чтобы проводить. Это все формально. То есть формально запросили капитана, опросили членов экипажа, дали заключение, какое-то там свои показания. И в итоге, я думаю, там с вероятностью в 99% будет написано «несчастный случай».
Юрист каже, повне розслідування про загадкове зникнення українського мореходця невигідне ані судновласникові, ані країні, під чиїм прапором ходить судно. Якщо 29-річного Андрія таки визнають зниклим, родичі можуть розраховувати на фінансову компенсацію.
Страшна різанина у Китаї. Чоловік напав із ножем на школярів і вчителів. Унаслідок інциденту щонайменше 40 людей постраждало. Троє з них у вкрай важкому стані, зокрема один учень. Серед поранених також заступник директора школи. Усіх ушпиталили, повідомляє Deutsche Welle. За їхніми даними, нападник – 50-річний охоронець цієї школи. Мотиви такого вчинку наразі невідомі. Чоловіка на місці злочину затримала поліція. Півсела пішло під воду. У Норвегії природа показала. Ще трьом поліціянтам висунули звинувачення у справі вбивства Джорджа Флойда, вже колишнім правоохоронцям Міннеаполіса, які брали участь у затриманні афроамериканця, закидають підмогу та підбурювання до вбивства другого ступеня, повідомляє CNN. А Дереку Шоуену, який безпосередньо застосував удушливий прийом до Флойда, обвинувачення посилили. Тепер йому теж інкримінують убивство другого ступеню. Мається на увазі не навмисне чи умисне, але вчинене без попереднього плану. Раніше Шоуена звинувачували у вбивстві із необережності. Нагадаю, вбивство 46-річного афроамериканця спричинило масові протести у США. Ті тривають уже понад тиждень. Ситуацією в країні користуються мародери і грабують магазини. У 40 містах оголосили комендантську годину. Вседозволеність, привілегії чи необережність. Володимир Зеленський у кожному своєму зверненні майстерно по-акторськи розповідає про небезпечність коронавірусу та необхідність дотримуватися карантину. Але сам чхати хотів на заборони, якби ж хоча б робив це у масці. Так ніж.
Без засобів захисту, без дистанції вирішив посидіти у кафе, ба більше, головний санітарний лікар України особисто спостерігав за всіма цими порушеннями мовчки. Чим обернеться новий скандал для Зеленського та що заявили у своє виправдання порушники карантину, дивіться далі.
Кава на вулиці, в парку чи максимум на літньому майданчику кафе. Такі карантинні будні українських кавоманів. До того ж у будь-яку погоду. Втім, не всі цим переймаються, адже не всі дотримуються карантинних обмежень. А часом серед порушників з'являються і перші особи держави. Філіжанка кави всередині кафе. П'ятеро людей за столиком. І всі без масок. А головне, все це під наглядом головного санітарного лікаря країни, що стоїть позаду. Такою світлиною з відвідин президентом Зеленським хмельницької кав'ярні похизувався офіс президента у Фейсбукові. Користувачів світлина неабияк обурила. Кажуть, гарант разом із посадовцями порушили чи не всі можливі карантинні обмеження.
Взагалі, пити каву всередині кафе можна буде тільки з 5 червня. Але якщо ти президент і поряд з тобою сидить головний санітарний лікар, то чому б і не дозволити собі те, що забороняєш усім іншим?
Поліція, охоронники вимагають у населення, у пацієнтів, у відвідувачів носіння масок. Без масок навіть не пускають у громадські заклади. Виникає дика ієрархія, тобі поліцію штрафи і тут же ігнорування.
Мы начинаем летнюю серию игр «Что, где, когда» за право выхода из карантина. Господин Крупье – главный санитарный врач. Команда знатоков против телезрителей.
Це було не порушення карантину, а перевірка готовності кафе до послаблень обмежень. Так прокоментував світлину головний санітарний лікар Віктор Ляшко.
Все пройшло good, ми подивилися і пішли. Нічого такого не було, як розкрутили.
Не вірять цим поясненням і народні депутати.
Це як в тому анекдоті, коли йде ребе, бачить кошелёк, але субота. Він попросив Бога, для всіх субота, а для нього четвер. У нас вчора в Зеленського вже було п'ята, я так розумію, поки всій країні було третя.
Ми ж бачили, да, що у нас і деякі ресторани працювали в Києві, які пов'язані з певними політичними особами. Тому, ну, не перший раз, коли це про іншим закон, а собі не закон.
Еще одна история с профанацией карантина. Это всего лишь была выгодная, придуманная ситуация для того, чтобы офис президента имел возможность нажиться на этом.
Якщо пан Ляшко бачив, що є якісь порушення, він міг елементарно сказати, і я думаю, що президент ніколи би не йшов на порушення.
У ситуації з порушеннями президентом карантину пообіцяли розібратися правоохоронці.
Ну, штрафы у нас, вы знаете, по нарушениям карантинных норм 17 тысяч гривен.
Но виновен ли в данном случае президент и присутствующий здесь, нужно разобраться, исходя из общего контекста ситуации.
Та й сам президент Зеленський заявив, штраф заплатити готовий.
Я готовий віддати штраф. Якщо я щось порушив, мені сказали, запросили, я зайшов, все там перевірили.
До слова, гарантові не вперше платити штрафи. Під час президентських перегонів він заплатив 1234 гривні за демонстрацію свого бюлетеня.
Тим часом у Черкасах мами вийшли на мітинг проти одного із карантинних обмежень. Перед міськрадою створили імпровізований дитсадок. Акцію влаштували мами дітлахів, які понад 2 місяці не можуть вийти на роботу, бо ні з ким лишити дітей. Садочки у місті закриті і тільки-но готуються до відкриття. Проте більшість працівників дошкільних закладів ще й досі не пройшла тестування на COVID-19, тож і відкритися заклади не можуть. Влада пообіцяла запустити дитсадки з наступного тижня. Якщо цього не станеться, розлючені батьки обіцяють водити своїх дітлахів у мерію.
Дуже-дуже тяжко зараз. Нема кому, наприклад, підтримки. І немає куди діток діти, от таких малесеньких. Ну, куди діток таких можна подіти?
Проводяться всі комплексні заходи для того, щоб у вівторок відкрити дитсадки.
Всі відкриються чи поетапно?
Всі.
І якщо у дитсадках зовсім скоро побачать своїх маленьких вихованців, то школи відкриються тільки за 3 місяці. Хоча деякі вчителі вже засумували за своїми учнями, як от викладач мистецтв у Кропивницькому. Чоловік, колишній військовик Збройних сил, обороняв Донецький аеропорт, але зараз вчить дітей малюванню. А поки канікули вирішив прикрасити цегляні стіни, щоб зробити подарунок школярам до 1 вересня. Історія про кіборга, який вирішив із фронту піти у вчителювання. Дивіться далі.
Уроків з мистецтва ось викладаються ось такі речі. Прості, звичайні, які необхідно знати там кожному. Тобто, що таке лінія, що таке пляма, от, що таке колір.
Дитячі навчальні вправи на графіті. До ініціативи митця долучилися інші педагоги. Ескіз художника перенесли на паркан за 2 дні.
Нам підказує, дещо замалювати, але, як бачите, працюємо.
Колишній боєць 93-ї окремої механізованої бригади в ліцеї працює перший рік. 2014-го боронив Донецький аеропорт. Аби продовжувати оборону в тилу, після демобілізації вирішив стати педагогом.
Або знову на війну, тобто там оборону тримати, або розпочинати цю оборону звідси. От.
з дітей, тому що саме ось ці події, в моєму баченні, вони відбуваються із-за того, що це недостатньо допрацьоване тут виховання.
У школі радіють, що креативний педагог та щирий патріот долучився до їхнього колективу.
Учительський колектив – це здебільшого жінки. Тому чоловік – це вже прекрасно. А ще такий чоловік талановитий, мужній.
Кіборг зізнається, вчителювання надихає його. Разом із дітьми він знайшов спокій.
Діти, якщо вони переглянуть, глянуть, що тут такі малюнки, вони одразу збирають свої портфелі і знову до нас. Тому чекаємо всіх з нетерпінням.
Вчитель із нетерпінням чекає на реакцію учнів у вересні. Сподівається, вірус не стане на заваді першому дзвонику. І святкові селфі з букетами будуть на фоні його малюнків.
Про нових міністрів, Шмигаля двічника та найкрасивішого шотландця планети, що живе в Україні, розповім за мить. СБУ порушила кримінальне провадження проти міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбукові нардепка від партії «Голос» Олександра Устінова. Каже, відкрите кримінальне провадження Службу безпеки змусив суд після її позовів. Йдеться про статтю «Диверсія проти України». Устінова вважає, МОЗ крало гроші на закупівлі засобів індивідуального захисту для лікарів. Зазначу, це вже не перший позов депутатки Устінової щодо керівництва МОЗу. Тим часом у команді самого міністра поповнилося, а точніше в уряді, нові кадри. Сьогодні на засіданні парламенту проголосували за нового віце-прем'єр-міністра із європейської та євроатлантичної інтеграції, а також міністра культури та інформполітики. Спочатку звільнили Вадима Пристайка з посади євро-віце-прем'єра. Він при Порошенкові був головою місії України при НАТО, а при Зеленському – міністром закордонних справ. На його місце призначили Ольгу Стефанішину. Новопризначена посадовиця 2017 року працювала керівницею урядового офісу із питань євроатлантичної інтеграції секретаріату Кабміну. Згодом її підвищили до гендиректорки урядового офісу.
Три основних пріоритети і, скажімо так, KPI моєї роботи – це формування внутрішньої позиції України стосовно формату і обсягу перегляду політично-економічної угоди про асоціацію, перегляд умов фінансування України не лише як країни, з якою співпрацює ЄС, адже ми говоримо про інтеграцію ринків. І третє – це налагодження взаємодії у форматі уряд, парламент, президент.
Довгий час президент Зеленський нарікав на те, що не може знайти людину на посаду міністра культури та інформполітики. Нарешті знайшов. Депутати всадили у крісло нардепа зі «Слуги народу» Олександра Ткаченка. Від 2008 року той обіймав посаду гендиректора групи «1+1 медіа». Раніше Ткаченко заявляв про наміри брати участь у праймері «Слуги народу», де визначатимуть кандидата від партії у мери Києва. Появу третього обличчя в уряді наразі відтермінували. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль запропонував нардепам підтримати кандидатуру Романа Абрамовського на міністра навколишнього середовища і природних ресурсів, але до голосування так і не повернулися. Але топ-темою сьогоднішнього засідання були не призначення нових міністрів. Депутати розглядали так званий реферат прем'єр-міністра. Йдеться про програму уряду, яку вони повинні були розробити як план розвитку України. Нагадаю, що призначили їх 3 місяці тому, але тільки зараз її представили депутатам на погодження. На думку нашого Кабінету міністрів, весь план розвитку України вміщається на 10 сторінках. Однак Верховна Рада завернула документа із поправками, яких накопичилося у десятеро більше, на сотню сторінок. Тож чи буде Денис Шмигаль виправляти свої погані оцінки? І навіщо депутати подарували йому наплічник? Павло Васильєв розкаже.
Депутати проти уряду майже місяць в комітетах Верховної Ради обговорювали програму дій Кабінету міністрів, критикували та обіцяли відправити на доопрацювання. І ось сьогодні мали можливість висловити своє незадоволення в обличчя, тож депутати себе не стримували.
Вирішили допомогти уряду і зібрали такий рюкзачок для урядовця. Що тут є, щоб вони наступний раз працювали гарно над документом? Ну, по-перше, книга по економіці. Знайдете там багато цікавої і важливої інформації. По-друге, ми вклали маску. Це єдине, що ви дали лікарям для захисту. І щоб ви пам'ятали про вашу відповідальність. Ми дали вам мильні бульбашки для того, щоб наступного разу, коли ви вирішите замилити очі і собі, і громадянству, і нам, шановні народні депутати, ви не витрачали бумагу. Ось вам мильні бульбашки. Ми вам даємо програму уряду для чайників. Тут, як ви полюбляєте, хмарка слів, стікери, слогани і головне питання і слоган – не робити дурниць.
Перформанс від фракції «Голосу» був ще м'якою характеристикою антикризової програми уряду. Опозиція слів не добирала.
Це ж не програма дій уряду, це сміх якийсь. Це, я би назвав, це Шмигаль і пустота.
Сьогодні це вже виглядає не смішно, це вже виглядає страшно на фоні катастрофічного падіння економіки.
Дісталося урядові й від тих, хто його призначив.
Так, програма дій уряду в таких кризових ситуаціях не пишеться. Загальні фрази, пусті, так би мовити, нічого не значачі слова – це не про нас.
Ну, дивіться, всі комітети висловилися негативно щодо цієї програми дій. Кабінет міністрів має надати або цифру, або механізм обрахунку основних соціально-економічних показників.
Тобто в програмі дій уряду, за словами депутатів, не було ані розрахунку мінімальної зарплати, ані прожиткового мінімуму. Про обіцяні півмільйона робочих місць і не згадали. Не спрогнозували навіть, зростатиме чи падатиме економіка. Обмежилися фразою «країну потрібно виводити з кризи». І розтягнули цю тезу на 10 сторінок. Поправки за обсягом виявилися у десятеро більшими, ніж сам документ. Усвідомивши, що програма дала збій, прем'єр заявив, згадав, що забули дописати, і попросив віддати папірці.
З того часу, як уряд подав першу програму дій, ми продовжили працювати над нею. Сьогодні ми будемо просити народних депутатів відправити ту програму діяльності уряду, яка винесена на голосування, на доопрацювання.
Але депутати розійшлися не на жарт. Представники монобільшості нервували через те, що довелося виправдовуватися за колег. А опозиція відчула смак крові та хайпу. З'явилася нагода, якщо і не відправити уряд у відставку, так підвісити його на гачок. Без програми дій у Кабміну немає річного імунітету. Тобто звільнити його можна у будь-який момент. А з такої позиції можна навести приціл просто на президента.
Уряд зараз – це лише smoke screen, димова завіса, яка має прикрити реального господаря, людину, яка несе повну відповідальність за ситуацію в країні, і прізвище цієї людини – Володимир Зеленський.
Відтак довелося втрутитися у згаданому попередником нинішньому гарантові. У розпал тицення Дениса Шмигаля у вогріхи його програми з'явилося прохання президента повернути Кабмінові документа і дати 2 тижні його доопрацювати. Прем'єр заходився запевняти, що всі вимоги вже врахували і залишилося їх внести. І, затамувавши подих, чекав на вирок. Спрогнозувати результат було неможливо. Монобільшість розкололася навпіл, утім, допомогли позафракційні група «Довіра» та кілька представників ОПЗЖ.
За 245 Рішення прийнято. По фракціям, будь ласка, покажіть.
Тож поки уряд виграв 2 тижні на те, щоб переконати депутатів ухвалити програму дій і дати Кабмінові рік недоторканності. І аргументи мають бути переконливими, адже сьогодні є підтримка лише половини президентської політсили, не більше ніж 120 голосів із 226 необхідних. І немає гарантій, що наступного разу хтось із політсил погодиться бодай на тимчасовий союз.
Денису Шмигалю сьогодні було точно не до протестувальників, які зібралися біля Кабміну. Євробляхери вимагали якнайшвидше розглянути законопроєкт про доступне розмитнення. Нарікають нині, щоб розмитнити придбану у Польщі чи Литві автівку, змушені платити утричі більше, ніж коштує сам транспорт. Також прохали зупинити тиск на автомобілістів, які мають автівки на єврономерах. Наводять приклад Маріуполя. Там 2 тижні тому митники конфіскували близько 20 євроблях.
Але вже місяць ніяк ніхто не може в Мінфіні зібратися, щоб просто поставити елементарно, дати свою відповідь, резюме, щоб далі голосувати в Верховній Раді. І ми розуміємо, що це дуже похоже на якесь затягування.
То, что касается машин на европейской регистрации. То есть у меня изъяли мой автомобиль, да, и есть много других случаев, много доказательств того, что у людей точно так же делали эти изъятия. Все это происходило незаконно. Ваша машина находится в розыске. То есть говорю, ну как в розыске? Подождите, говорю, то есть у меня есть полный пакет документов. Поэтому сегодня приехал сюда, да, для того, чтобы, как говорится, людям это все довести, эту информацию. Да, быть может, будут люди, которые еще к этому вопросу подключатся.
Упіймав російського терориста та знайшов порох у його автівці. А медаль за віддану службу отримав, міцно стоячи на чотирьох лапах. Пес Дерек служить у зоні операції Об'єднаних сил. Для свого наставника-кінолога зробив премію. А тепер ще й зірка новин. Репортаж Олександра Киричка із кінологічного тренувального центру.
День розписаний погодинно, постійні тренування і бойові завдання. Зараз я вам розповідаю не про наших крутих військовиків, а про тих, хто йде по своїй службі на чотирьох лапах.
Стій, поліція! Пускай службову собаку! Чи що?
Кінологічні підрозділи є у всіх силових структурах. Там кажуть, собаки – це повноцінні солдати.
З 9 ранку я займаюся загальним курсом дресирування. З команди сидіти, лежати, стояти, до мене, поруч. Потім даю їй час відпочинку. Після відпочинку я беру службову собаку і займаюся по пошуку.
Після вступу на службу кожне щеня проходить обов'язкову двомісячну спецпідготовку. Потім може виконувати бойові завдання, а їх чимало.
В районі проведення операції Об'єднаних сил наші службові собаки виявляли в транспортних засобах багажу, це вибухові речовини, Вибухонебезпечні предмети, вибухові речовини, зброю, набої.
Нам дозволили прийняти невеличку участь у тренуванні цих собак. Мені дали замінник вибухової речовини, який зараз я сховаю в один із ящиків, а один із псів буде його шукати. Сховаємо його в четвертий ящик. Побачимо, як добре їх тренують. Пес швидко знайшов муляж. В зоні ООС лише службові собаки Нацгвардії знайшли понад 1000 одиниць набоїв, а ще зброя і вибухові речовини. Ефективно служать і в поліції.
Одна або розшукова, яка працює по сліду, запаховому сліду людини, одна може бути спеціальна собака, яка працює або по пошуку наркотичних речовин, або по пошуку вибухівки.
У нещодавній операції із затримки мінера мосту метро в Києві також брала участь поліційна собака.
Була використана як відволікаючий маневр психологічний, щоб відвернути увагу цього міньора і дати оперативним службам зреагувати.
Аби перевірити, чи здатна собака затримати людину, я пішов на небезпечний експеримент. Не дивлячись на такий товстий захисний костюм, скажу вам, дуже страшно. Виявляється, у бойових собак є навіть пенсія. На ній вони доживають віку, відпочиваючи після служби. А написавши кілька офіційних звернень і пройшовши спецвідбір, чотирилапого пенсіонера може забрати кожен охочий.
Ми проводимо її всіма почестями, так далі, і вона буде виконувати свої обов'язки вже в народному господарстві.
Попри гострі зуби і тваринні інстинкти, кінологи запевняють, працювати з собаками легко. Ті не вміють зраджувати і до обов'язків ставляться завжди серйозно.
Найкрасивіший у світі шотландець, дворічний кіт Алан, народжений у Запоріжжі, переміг на найбільшому конкурсі краси у США. Власниця батьків кота стверджує, що він був особливим від самого початку. З'явився на світ на третину більшим за своїх братів і сестер. Красеня придбала американська родина, і вже у Штатах Алан узяв участь у конкурсі краси. Потрапив у категорію «Шоу-кіт». Після перемоги пухнастий улюбленець отримує пропозиції на знімання у рекламі.
Impeccable presentation, beautiful show condition in this cat. Lovely example of this coloration that is so.
Уже в месячном возрасте я увидела его красоту. Безумно красивый кот, и ушки, и шерсть, и как он себя ведет, и как он себя чувствует. Явно шоу-темперамент. Не всем продаю, в ряд стран я не продаю. В качестве домашнего любимца, это под кастрацию, тоже общаюсь с людьми, тоже по видео. Но когда животное приобретают в качестве друга, то тогда однозначно вот 100% его будут любить, в этом я уверена.
Краси вам, любові і перемога. Ще залишайтеся із четвертим, адже ми знаємо більше за всіх.